У Сумах відбувся товариський футзальний матч. У ньому зустрілась команда, яка готується до міжнародних стартів, та команда, яка бере участь у чемпіонаті України серед команд першої ліги. Збірна України з футзалу серед спортсменів з вадами зору у Сумах проводить підготовчий збір перед Кубком Андалузії. Двічі українські збірники брали участь у цьому турнірі та двічі вигравали головний трофей. Серед гравців синьо-жовтої команди готується до наступних матчів і Вадим Швець. Він у збірній 12 років.
Це тренувальний збір. Ми готуємося також їхати на Іспанію. У нас також турнір. Тому це просто тренування. Ми будемо відпрацьовувати свої налагодження, зв'язки нові. Будемо відпрацьовувати комбінації. А як зіграємо, так і зіграємо. Добра команда буде грати проти нас. М'яч круглий, ворота квадратні. Подивимося.
Суперниками збірників стала сумська команда «Технологія Агросвіт». Її на гру сьогодні виводитиме Костянтин Сорока. Цього вікенду його команда боротиметься за бронзу чемпіонату України з футзалу серед команд першої ліги.
Ми розглядаємо її як награвання комбінацій, деяких елементів гри, також на перспективу гри на вихідних. Задачі виграти сьогодні абсолютно такої немає. Саме головне в сьогоднішній грі, я рахую, як для них, так і для нас, це без травм, отримати задоволення від гри.
Ми вже багато років граємо проти збірної України. Нам дуже, дуже імпонує ці зустрічі, незважаючи на якісь там обмеження у хлопців, вони дуже класну гру показують, демонструють, і нам цікаво з ними грати.
У першому таймі матчу жодна з команд не влучила у ворота. На перерву команди пішли зі стартовими нулями на табло. Після перерви футзалісти «Технологія Агросвіт» забили тричі. Спочатку м'яч у ворота збірної влетів від власного гравця, потім забив Максим Мисловський, який у цьому матчі грав як граючий тренер. Згодом крапку в матчі поставив Костянтин Сорока. Підсумок матчу 3-0 на користь «Технології Агросвіт». Олександр Качана, Віталій Піденко, Суспільне новини Суми.